Всім привіт! 13 лютого 2025 рік компанія Електромотор Друзі, пропонуємо інверторні стабілізатори напруги від нашого українського виробника Квант. Перед нами моделька Квант 9. На 8. 0,8 кВт, тобто практично на 9 кВт інверторний стабілізатор напруги однофазний. Показую, як він, друзі, виглядає. Іде гарантійний талончик до даного стабілізатора, а також керівництво до експлуатації. Все дуже, друзі, подробно. Розписано, як користуватися даним інверторним стабілізатором. Ну, виглядає, друзі, просто чудово. Я думаю, в роботі також він себе покаже з кращої сторони. Хочу показати його з усіх сторон. Ззаді, от. Вентилятор, як на багатьох інверторах. І також, як бачимо, досить так гарно продумано такий упорчик, тому що ви поцепили на стіну, і завдяки такому одному до другому коростейну, не буде прилягати до стіни, тобто буде. Хороша вентиляція даного інвертора. Так що, вроді би мелоч, але продумано отак гарно. Также тут вентиляційний така рішоточка зверху і знизу. Покажу. От маркировочка його правильно бачите, вагою 10 кг. Не важкий. Що таке інвертор? Так, да. він дороже. Зато досить оригінально виглядає, не важкий, а це немаловажно. Ближче хочу показати упаковочну коробочку даного. Бачите, наша заслуга безпечна напруга. рифма, що ви скажете. Призупинимося на коробочки. От технічні характеристики хочу показати. Потужність бачите. 8,8 кВт. Так що, друзі, кого цікавлять стабілізатори, квант. А може інші, звертайтеся в компанію Електромотор. Заходьте на сайт електромотора. Телефонуйте. 063 426 1010. 10. Друзі, напоминаю, ціна на сайтах скоріше одинакова. Коли у нас є можливість, ми йдемо вам на зустріч і уступаємо наскільки, наскільки це можливо. Також пишіть на вайбер 063 426 1010. 10. Всім, друзі, мирного неба! До гарних покупок!